Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи зможе авіаційна коаліція для України сформуватися цього року?
Я думаю, що сформується, вона вже якби формується якимись такими дуже швидкими темпами, і все туди йде. Я думаю, що моя відповідь так. Там просто все закривають, нас путають. Це карта, знаєте, якби мутять, закривають, путають. Так що ми не знаємо всієї інформації, її будуть закривати до останнього. Вона зараз уже в готовності, там може якісь маленькі, саме якісь мазочки, щоб воно закінчилося.
Чому міністр енергетики вже зараз заявив, що РФ не відмовиться від атак по енергосистемі України, особливо наступної зими?
Я думаю, що просто якби він висказав свої побоювання, якби тут саме побоювання, свої страхи, опираючись на факти, що ніхто там не заспокоїться і таким чином вже доб'ють. Вони думають, скажу більше, що те, що він не сказав, навіть покажу, він опирається на свої страхи, вважає, що вже доб'ють те, що не добили, будуть гати ще сильніше, і там буде повний колапс. Ну, це очами його.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Чому глава Парламентської асамблеї Ради Європи наполягає на необхідності проведення Україною парламентських і президентських виборів навіть за умови воєнного стану?
Ну, чесно хочу сказати, що це якась дурня, висмоктана з пальця. Чому? Тому що от така позиція, от в людини така позиція, якесь таке бачення, що вибори потрібно зробити. Нам говорять, що те, що він сказав, воно по дурню, глупость величезна.
Питання від підписників. Що чекає на Херсон?
Ну, дивіться, на жаль, якщо ми беремо якби на місто, то тут я не можу сказати, що вони зупиняться. Ні. Зараз буде така сама кількість обстрілів, поки там все дуже активно, поки я не скажу, що зараз по Херсону там залишать, щось перестануть по вас гатити. Якщо ми беремо більш глобально, в якому вигляді буде саме місто, ну, буде дуже багато розвалів, буде багато будівлі, які потрібно буде відбудовувати з нуля, але це живе місто. Це не про те, що цього міста не буде на землі, ні. У вас якраз місто, в яке буде вкладатися гроші, і дуже швиденько буде йти реконструкція.
Чи правда, що в Україні буде землетрус?
Вони йдуть різною амплітудою, і якщо немає сьогодні, то буде завтра більшою чи меншою. Чи буде землетрус, обов'язково буде і буде не раз, таким чином мені говорять. Якщо ми углубимося, спитаємо, чи буде якийсь масштабний землетрус, на кшталт того, що було в Туреччині, тому що я думаю, що саме в цьому запитання. Я не бачу супермасштабного. Може, буде якихось 5 балів, знаєте, на такому, але це не масштабний.
Чи можуть бути ракети, шахеди на Львів?
Ну, зараз у нас саме західні регіони активуються, і я думаю, що щось десь там має прилетіти. Я думаю, що так. Моя відповідь так.
Когда освободят Токмак? Какие будут разрушения?
Разрушения. Ну, разрушения будут ужасные, сразу скажу. Можно ли здесь жить? Ну, очень мало жилья в нормальном состоянии, где можно жить. Если мы берем, давайте опять же отвечу как по Херсону, насколько этот город будут восстанавливать. Нет, Токмак будут восстанавливать, он не очень быстро. И если мы посмотрим, когда, давайте более масштабно, это 23-й год или 24-й. Я думаю, що це 23-й рік, і трошечки швиденько. Зараз Токмак стає дуже близько до звільнення, так що чекайте.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому Данілов категорично відкидає можливість проведення виборів за умови воєнного часу?
Ну, тому що це неможливо від слова взагалі. Тут Данілов говорить, ну, якщо сказати, да, в нас проливається кров, у нас стільки болю летять ракети і взагалі вбивають кожного дня, які нафіг вибори. Тут не дивлячись ні на що, я тут підтримую його, тому що це щось ну, не можна захищати країну і робити вибори. Це взагалі якась така система непрацююча.
Чи дійсно росіяни тренуються швидко тікати з ЗАЕС?
Це нова новина, це стара новина, і є наказ, вони прекрасно знають, що вони це будуть робити, так що моя відповідь так.
Навіщо росіяни посилюють терористичні атаки на населення Харківщини?
Дивіться, перш за все, тут якби йде загострена фаза війни, зараз саме йде час загострення. Друга історія, вони починають захищати. Це все-таки зв'язано з рухом нашої української армії, і це таке як частина їхнього захисту. Вони себе підзахищають, укріпляють. Як вони б'ють туди, то якимось чином якби відбивають саме цей наступ.
Чому на ЗАЕС останнім часом суттєво побільшало окупантів?
Чекають загострення, і це просто на випадок того, щоб там, знаєте, випадково не звільнили. Тут саме з цієї позиції. Тут, знову ж, бачите, є якась домовленість, всі все знають, всі чекають загострення з дня на день, і це засоби безпеки, щоб не було на штал тут по дурню, наприклад, якась прийшла диверсійна група, чи не знаю, якийсь там спецназ, який просто всіх повикладав. Це щось таке на випадок, щоб хоч хтось був в розумі і міг підняти інших. Так що тут підсилення безпеки.
Чи дійсно Росія відмовилась від ідеї оточити українські сили у Бахмуті?
Дивіться, я думаю, що вони не відмовились, тому що вони бачать Бахмут як частину Росії. Тут є при тому якийсь наказ головнокомандуючого, що взяти любою ціною, але там трошки інша історія, тут їх випирають. Іде наступ чи контрнаступ, зараз говорять, що по-іншому треба говорити, і просто їм говорять, що пора на вихід. І це не про відмову, це просто так склались обставини.
Чи несе загрозу велика кількість зброї, що залишається на руках у добровольчих формувань в Києві та в інших містах України?
Ну, я зразу хочу сказати, що це, що зараз розганяють і говорять, що в цьому небезпека, це дурня, дурня когось, хто це все піднімає, тому що нам говорять, що в кого була зброя, вони ж, це ж не просто давали всім, хто йшов, це давали якимось чином людям, які захищали. І там, ну, немає якихось диверсантів, є люди, які захищають, які можуть стати з цим. Це неправда.
Чи зможе Україна провести комплексне реформування органів правопорядку, що є однією з вимог ЄС?
Моя відповідь так, хоча буде даватися, що називається, великою кров'ю, через великі зусилля, при тому десь прийдеться брати палку і виганяти, не побоюсь цього слова, приймати саме силою, при тому заставляти, щоб щось подібне почали працювати в якомусь правовому руслі.
Чому Китай закликав посольства у Пекіні прибрати знаки підтримки України?
А це цікаво. То, чому цікаво? Тому що якийсь конфлікт там всередині і там різне бачення ситуації навколо України. З однієї сторони, не дивлячись на те, що вони зняли якимось чином рух їхній правильний, тому що вони йдуть до якогось, можна назвати покращення, да, тут, але це якийсь конфлікт всередині конфлікт.
Навіщо окупанти погрожують відключити від електропостачання домівки жителів захопленої частини Запорізької області, які не мають російських паспортів?
Ну, це спекуляція просто, ну, візьміть російські паспорти, тому що дійсно паспортизація там іде, ну, кволо це не те слово, вона взагалі не йде. Так що тут спекуляція, яка вони думають, що вони таким чином прискорять, якимось чином заведуть саме всіх по російські паспорти. Бачите, тут ефекту навіть із цього мало.
Чи зможе Україна повернути значну частину захисників Азовсталі у найближчі місяці?
Так, 100%. 100%, навіть давайте подивимося. Ну, давайте почекаємо. Я думаю, що це буде доволі скоро. Нам дають, що це скоро. Зараз йдуть якісь перемовини. Перемовини, коли буде повернено якусь значну кількість. От, знаєте, я не знаю, тут якби дуже багато людей. Якщо взяти це навіть не 100 і не 200, що в нас було, це буде значно більше. І зараз просто якесь чекання часу, але в нас 8 жезлів, говорять, це швидко.
Це вже воно починає набирати оборотів, так що дай Боже, щоб наші всі азовці і взагалі всі, хто там знаходиться, повернулись на рідну землю.
Чи зможе Україна до кінця року отримати від союзників 40-50 винищувачів F-16, що необхідні для успішного ведення війни?
Я думаю, що отримують, я єдине, що в цифрі не згодна. По всім даним, це буде десь, ну не 40, по мені це буде, нам дають, імператрицю закінчують, може це бути чуть більше 30 чи в якихось цих цифрах. От точно 40-50, мені здається, що це ні. От якось менше так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.